В нашому медичному центрі, коли жінка звертається на огляд, чекап, так скажемо, ми рекомендуємо завжди робити УЗД молочних залоз, бо яєчники, шийка матки і молочні залози – це одна репродуктивна система. І тому, якщо є якісь питання в яєчниках, то варто обслідувати молочну залозу. Але жінка уходить на рік, і ми маємо рекомендувати їй УЗД молочних залоз. Що ви скажете на цей такий наш погляд?
Так, звичайно, всі пухлини, всі процеси, які відбуваються в молочній залозі, вони є гормонально залежними. Більшість з них – це естрогензалежні процеси. Тому, звичайно, до 39 років ми рекомендуємо один раз на рік проходити ультразвукову діагностику, а вже починаючи з 40 років більш інформативним методом являється саме мамографія.